Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо пісні вареники з квашеною капустою та грибами. Готуємо начинку на вареники. На сковорідку наливаємо олію. Гарно її нагріваємо. Далі викладаємо нарізані шматочками гриби. Помішуючи, смажимо до золотистого кольору. Далі до грибів додаємо квашену капусту. Помішуючи все разом, протушковуємо до м'якості капусти. Спеції додавайте вже за своїм смаком. Далі вимикаємо вогонь, перекладаємо начинку у миску і повністю охолоджуємо. Починаємо готувати тісто на вареники. В мисці з'єднуємо воду, вона повинна бути нагріта до теплого стану, не гарячою. До неї додаємо цукор, дріжджі, в рецепті я використовую свіжі, та 4 столові ложки пшеничного борошна. Все разом перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити на 20 хвилин. Коли опара підійшла, додаємо до неї олію, сіль. Все гарно перемішуємо. Тепер невеликими частинами додаємо просіяне борошно і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до 7 хвилин. Воно повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто гарно замішане, воно дуже м'яке та еластичне. Перекладаємо його у миску, присипану борошном. Накриваємо рушничком і даємо трішки відпочити, буквально 20-30 хвилин. Тісто відпочило, виймаємо його з миски, обминаємо, розділяємо на дві частинки для зручності у роботі. Одну частинку відкладаємо і обов'язково накриваємо рушничком, щоб тісто не завітрювалось. З іншою частинкою працюємо. Нам потрібно розділити тісто на одинакові невеличкі шматочки. Поверхню трішки присипаємо борошном, беремо шматочок тіста, розкатуємо його у коло На серединку викладаємо начинку. І гарно защіпуємо краї. Викладаємо сформовані вареники на поверхню, присипану борошном. Далі починаємо варити вареники. Для цього я на спеціальній приспособі приготування вареників на пару змащую її дно олією. Це обов'язково, щоб вареники не прилипли. Далі викладаємо вареники на відстані один від одного. Накриваємо каструлю кришкою і варимо на пару 5 хвилин. Готові вареники викладаємо у миску. Ось так трішки струшуємо, щоб вони не поприлипали один до одного. Готові варенички подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати пісні вареники з квашеною капустою та грибами за цим рецептом. Це дуже-дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.